Це я, Ніверовська Ніна. Е, в якому то році приблизно ти, е, дві тисячі, е,
У дві тисячі сьомому.
в якому?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий рік. Це е, мама Ігоря і Наташі, бабушка.
Так, це моя, моя мама. Це от я. Оце я з дедушкою.
Да.
Оце. Так, щоб було понятно. Оце теж, теж я.
Це Ігор,
Це я, це е, Ігор.
мій син.
Син. Так. Так.
О. А то, а це дедушка Семен, це мій батько Ніверовський Семен.
Мгм. Так, це. Це ти. Це ти.
Це в Ружичанці, це в Ружичанці. А це,
Це теж ти.
це теж я. Весна, мімоза цвіла, було снігу багато.
Це ти в Італії.
Це теж якийсь рік е, дві тисячі, е, дві тисячі,
Теж дві тисячі сьомий. дві тисячі сьомий. Це ти теж в Італії.
да, це я в Італії.
М. І це ти теж.
О, і це в Італії я. О, дві тисячі сьомий рік. Вже потепліло.
Мгм. Це. Хто це?
Включив?
Так.
Це моя тьотя Оля, мамина рідна сестра, бабушки Ліди, моєї мами е, Щуцької Ліди. Це Щуцька Оля. Вона в Германії була, жила довге время. От вона сидить, вишиває, показує.
Це, виходить, твоя тьотя, так?
Да.
Твоєї мами
Рідна сестра.
рідна сестра.
Старша сестра, на три роки старша.
Угу. От. От твоя мама.
Да, це вона в молодості. І там то, тут тетя Оля була молодша, а там моя мама, я тебе показував далі.
Угу. Угу.
Отут. Тут їй десь теж тридцять шість років.
Кажи.
Це сестра моєї мами, тьотя Оля моя. Це е, тьоті Олі діти Вовка і Алік. Алік від мене молодший на два роки. Це тьотя Оля зі своїми дітьми. Вовка і Алік. Це мої двоюрідні брати.
Е, Во- Во- Вова, Вова і Аля, оце хто?
Вовка старший від мене. Тьотя Оля, Вовка і Алік.
Оце от хто, бачиш?
Да.
Це хто?
То, там, що ти попад... показуєш, це хто, я не бачу, мені не видно.
Оце хто?
Це Алік,
Оце.
який молодший від мене два роки, а це Вовка, який старший від мене на три роки чи більше, чотири роки.
Добре. Кажи.
Це дядя Льоня, тьоті Олі, чоловік воєнний, в в Германії вони жили.
Тетя Оля. Це дядя Льоня, ось тетя Оля.
Чоловік тьоті Олі.
Так.
Це дядя Льоня, чоловік тьоті Олі, вони вже були в то время, напевно, в Сєвєродонецьку. Це тьотя Оля, бабушкина сестра, бабушки Ліди. І оця фотографія, в то время вони жили в Казахстані.
Так.
Мали своє хазяйство, худобу, все мали.